Лабораторна робота визначення потужності електричного струму. Обладнання: джерело струму, ключ, з'єднувальні провідники, реостат, вольтметр, міліамперметр, лампочка. Складемо коло по схемі, яка вказана в інструкції. На схемі ми бачимо реостат, вімкнений по схемі потенціометра. На дві нижні клеми подаємо напругу від джерела струму. З верхньої клеми та з будь-якої нижньої клеми знімаємо напругу на нашу електричну схему. Отже, тут вімкнено вольтметр для фіксації напруги і далі амперметр та лампочку. Ми будемо визначати потужність електричного струму в лампочці. І так ми склали електричну схему з джерела струму, ключа, які вимкнені на нижні клеми реостата, з верхньої клеми та з нижньої клеми ми знімаємо напругу на вольтметр, далі лампочка і міліамперметр підімкнені відповідно таким чином, щоб поміряти силу струму на лампочці та напругу на лампочці. Звернемо увагу на міліамперметр. Ручка зараз встановлена в положення 250 мА. Це означає, що вся шкала складає 250 мА, тобто максимальне значення сили струму, яке зараз міряє міліамперметр, 250 мА. А всього у нас на ньому 100 поділок. Порахуйте ціну поділки міліамперметра перед вимірюваннями. Вольтметр. Зараз кнопка натиснута на 7,5 вольт. Це означає, що вся шкала вольтметра міряє напругу 7,5 вольт. Всього на шкалі 150 поділок. Порахуйте, будь ласка, ціну поділки вольтметра, яка зараз у нього відповідно проставлена. Замкнемо ключ і покажемо, як працює наша схема, де ми можемо регулювати напругу, яка подається ось на цю частину схеми. Відповідно, рухаючи повзунок, ми бачимо, що змінюються обидва покази обидвох приладів, і міліамперметра, і вольтметра. Ми організували джерело з регульованою напругою. Для побудови графіка ми знімемо декілька показів міліамперметра та вольтметра. Відповідно, потім будемо обраховувати потужність. Приступаємо до вимірів. Звертайте увагу, будь ласка, що лампочка загориться тільки при певному значенні напруги. Замикаємо ключ. І початкове значення напруги відповідно виставлено ось таке. Вимір 1. Напруга.
Сила струму. Вимір 2. Напруга. Сила струму. Вимір 3. Напруга. Сила струму. Вимір 4. Напруга. Сила струму. Вимір 5. Напруга. Сила струму. 6. Напруга. Сила струму. Вимір 7. Напруга. Сила струму. Вимір 8. Напруга. Сила струму. Вимір Напруга. Сила струму.
Вимір 10, напруга, сила струму. За знятими показниками сили струму і напруги обрахуйте потужність та побудуйте графіки залежності потужності від сили струму та потужності від напруги. Зауважте, що лампочка загоряється при певній напрузі. Будемо вести повзунок реостата. При якій напрузі загоряється лампочка? Визначте це значення напруги та внесіть його в звіт. Отже, по даним, які ми сьогодні знімали в нашій роботі, визначте потужність лампочки та побудуйте графіки залежності потужності від сили струму та потужності від напруги. Бажаємо успіху!
До побачення.